Привіт! Рада вітати тебе в цій розмові, яка стосується, здавалося би, простої, але дуже важливої навички – вміння сказати «ні». Ми живемо у світі постійного спілкування, взаємодії та зобов'язань. Щодня до нас звертаються з проханнями, пропозиціями, запрошеннями, завданнями. І щоразу ми постаємо перед вибором – погодитися чи відмовити. Та для багатьох з нас це зовсім непростий вибір. Відмова викликає у багатьох змішані почуття – тривогу, провину, сумніви. Чому так? Причин може бути безліч – виховання, страх бути неприємним, прагнення всім догодити, небажання конфліктувати. Часто ми погоджуємося, хоча всередині відчуваємо спротив. Ми перевантажуємо себе справами, жертвуємо власним комфортом, часом, а іноді й цінностями, лише б не сказати те коротке слово з двох літер – «ні». Проте вміння відмовляти – це не прояв грубості чи егоїзму, це прояв поваги до себе і до інших. Людина, яка може впевнено та спокійно сказати «ні», здатна захистити власні кордони, цінувати свій час і не дозволяти іншим маніпулювати собою. А ще вона демонструє зрілість, щирість і чесність у спілкуванні. У цьому тексті ми разом розглянемо, чому важливо вміти відмовляти, як це робити правильно та з повагою, не завдаючи шкоди стосункам і не втрачаючи власну гідність. Ми проаналізуємо типові помилки, які люди припускають у таких ситуаціях, і навчимося будувати відмову так, щоб вона була сприйнята без образ і конфліктів. Тож, якщо тобі знайоме відчуття, коли ти погоджувався всупереч собі, або якщо ти прагнеш навчитися говорити «ні» впевнено і з гідністю, цей текст саме для тебе. Залишайся, попереду багато корисного. Уміння відмовляти – це ключова навичка у здоровому спілкуванні, яка базується на усвідомленні власної цінності та меж. Багато людей бояться сказати «ні», остерігаючись осуду, конфліктів або втрати стосунків. Проте, як каже американський психотерапевт Натаніель Бранден, повага до себе починається з того, що ви здатні сказати «ні», навіть якщо це незручно. Погоджуючись на все лише через страх образити когось або бути незручним, ми ризикуємо втратити щось значно важливіше – себе.
Ось чому важливо вміти відмовляти. Перше – захист особистих меж. Кожна людина має свої внутрішні межі – емоційні, часові, моральні. Коли ми дозволяємо іншим систематично їх порушувати, погоджуючись на речі, які нам не підходять, ми втрачаємо контроль над власним життям. Уміння відмовити – це спосіб сказати «я існую». Мої потреби, бажання і можливості мають значення. Брене Браун, американська дослідниця вразливості та лідерства, зазначає: чіткі межі – це прояв любові та поваги не лише до себе, а й до інших. Друге – збереження власного часу, енергії та ресурсів. Життя швидкоплинне, і наші ресурси не безмежні. Витрачати їх на речі, які не відповідають нашим цілям, цінностям чи можливостям – це шлях до емоційного та фізичного виснаження. Вміння сказати «ні» дає змогу сконцентруватися на справді важливому. Як сказав Стів Джобс, співзасновник Apple, фокус полягає не в тому, щоб сказати «так» кожній хорошій ідеї. Фокус – це вміння сказати «ні» сотням інших. Третій – профілактика вигорання та накопичення негативу. Постійні поступки всупереч собі призводять до розчарування, пригніченості, а згодом до емоційного вигорання. Особливо це стосується людей, які працюють у сфері допомоги – педагогів, медиків, волонтерів. Відмова – це як щит, який допомагає зберігати себе, щоб надалі мати змогу допомагати іншим. Аріанна Гаффінгтон, засновниця The Huffington Post, пише: «Турбота про себе – це не егоїзм, це виживання». Четверта. Побудова чесних і поважних стосунків. Часто здається, що відмова зіпсує стосунки. Насправді все навпаки. Якщо ми чесно повідомляємо про свої межі, не обіцяємо того, чого не зможемо виконати, ми формуємо довіру. Нас сприймають як надійних, передбачуваних і щирих людей. Як стверджував Пауло Коельйо, бразильський письменник, коли ви говорите «так» іншим, переконайтеся, що не говорите «ні» собі. П'яте. Зміцнення самоповаги і впевненості. Чим частіше ми відмовляємо, не відчуваючи провини, тим сильніше формуємо відчуття власної гідності. Ми починаємо більше довіряти собі, відстоювати свої потреби та приймати рішення з позиції внутрішньої сили, а не страху.
Елізабет Гілберт, авторка книги «Їж, молися, кохай», писала: «Навчіться говорити «ні» без пояснень». Це повне речення. Уміння відмовляти – це не холодність чи байдужість. Це спосіб бути чесним, зберігати баланс між собою і світом, не вигораючи, не розчиняючись, не зраджуючи себе. Це навичка, що дарує свободу і повагу з обох сторін. Вміння сказати «ні» – це не дар, а навичка, яку можна і варто розвивати. Однак важливо не лише, що саме ми говоримо, а як ми це робимо. Ввічлива відмова дозволяє нам залишатися чесними, не втрачаючи добрих стосунків із людьми. Ось основні принципи, які допоможуть робити це впевнено та з гідністю. Перше. Будьте чіткими та щирими. Відмова має бути зрозумілою, конкретною і чесною. Уникайте надто розмитих фраз на кшталт «можливо, іншим разом» чи «я подумаю», якщо вже точно знаєте, що відповідь «ні». Це лише створює хибні надії і з часом породжує недовіру. Суть у тому, щоб не приховувати справжніх причин. Не потрібно вигадувати хворобу бабусі чи непередбачені справи. Якщо причина – втома, зайнятість або навіть банальне небажання, її можна сформулювати з повагою. Приклад. Я вдячний за запрошення, але насправді мені зараз потрібен спокій і час на себе. Сподіваюся на розуміння. Дейл Карнегі. Щирість – найкоротший шлях до довіри. 2. Зберігайте повагу до співрозмовника. Навіть якщо прохання здається вам абсурдним або неприйнятним, варто зберігати повагу. Не висміюйте ініціативу, не показуйте зневаги. Людина має право просити, а ви маєте право відмовити. Це рівноправний обмін, у якому ніхто не має бути приниженим. Повага проявляється і в тону розмови, і в підборі слів. Навіть слово «ні» може звучати м'яко, якщо його супроводжують вдячність, розуміння або тепле ставлення. Приклад. Я дуже ціную твою довіру і те, що звернувся саме до мене, але, на жаль, не зможу допомогти цього разу. Маршал Розенберг. Навіть «ні» можна сказати з любов'ю. 3. Використовуйте спокійний і впевнений тон. Наше ставлення до себе та до ситуації передається через інтонацію. Якщо ми говоримо відмову тремтячим голосом, зі зніяковінням або метушнею, це сигналізує про невпевненість. Така відмова сприймається як незріла або неостаточна. Навпаки, спокійна, упевнена, доброзичлива інтонація викликає повагу. Вона говорить: «Я не нападаю, але й не дозволяю порушувати свої межі». Порада: перед тим, як відповісти, глибоко вдихніть, зробіть паузу, це допомагає заспокоїтися і зібратися з думками. Конфуцій.
Той, хто говорить спокійно, той має найбільший вплив. 4. Пропонуйте альтернативу, якщо можливо. Не всі ситуації дозволяють просто сказати «ні» і піти. Іноді важливо зберегти співпрацю або допомогти хоча б частково. У таких випадках альтернативний варіант – чудове рішення. Це демонструє добру волю та бажання знайти компроміс, навіть якщо ви не можете повністю виконати прохання. Альтернатива може бути різною – інший час, інша форма допомоги, інша людина, яку ви можете порекомендувати. Приклад. Я не можу підготувати презентацію до завтра, але можу переглянути її і дати зворотний зв'язок у п'ятницю. Джон Максвелл. Відмова не повинна бути кінець розмови. Це може бути початок нового рішення. П'яте. Не вибачайтеся за свою позицію, якщо вона обґрунтована. Люди часто автоматично кажуть «пробач, що не можу», навіть якщо абсолютно впевнені у своїй відмові. Але якщо вибачення не щирі або не потрібні, вони звучать як прояв слабкості. Ти не повинен просити вибачення за те, що ставиш себе на перше місце, якщо робиш це з повагою до інших. Замість вибачень подякуйте за розуміння. Це звучить впевненіше і доброзичливіше. Приклад. Дякую, що звернувся, мені приємно, але я цього разу не зможу допомогти. Опра Вінфрі. Говорити «ні» – це повноцінна відповідь. Не потрібно додавати пояснень або виправдань. 6. Залишайтеся послідовними. Якщо ви сказали «ні», дотримуйтесь цього рішення. Якщо ж ви відступаєте під тиском, це формує у співрозмовника очікування, що ваше «ні» несерйозне. У майбутньому вам буде складніше зберігати межі, бо вас будуть намагатися переконати знову і знову. Послідовність – це також про внутрішню дисципліну, чітко розуміти свої пріоритети і не зраджувати собі задля зовнішнього схвалення. Приклад. Я вже вирішив, що цього разу не братиму участі. Знаю, це не те, що хотілося би почути, але прошу поважати моє рішення. Анна Фрейд. Самодисципліна – це здатність триматися свого рішення, навіть коли з'являється спокуса відступити. Ввічлива відмова – це баланс між твердістю і доброзичливістю. Вона дозволяє будувати стосунки, засновані на взаємній повазі, чесності та зрілості. З часом, практикуючи ці принципи, ви помітите, що «ні» може звучати не менш по-дружньому, ніж «так». Навіть із найкращими намірами люди нерідко припускаються помилок, коли намагаються сказати «ні».
Такі помилки можуть звести нанівець цінність самої відмови, викликати конфлікти або змусити нас почуватися винними. Важливо розуміти ці типові пастки, щоб уникати їх у спілкуванні. Перше вибачення без потреби. Часто люди, відмовляючи, автоматично вибачаються, навіть якщо нічого поганого не зробили. Це знецінює вашу відмову та посилює відчуття провини. Помилка. Вибач, що не зможу. Я знаю, я повинен, але краще. На жаль, я не зможу допомогти. Сподіваюся на розуміння. Порада. Просити пробачення слід лише тоді, коли справді щось порушено. В інших випадках краще дякувати за довіру чи розуміння. Друге. Занадто багато виправдань. Намагаючись виглядати ввічливо, люди іноді починають довго пояснювати свою відмову, навантажуючи співрозмовника зайвими деталями або вигаданими причинами. Це викликає підозру, знижує авторитет і відкриває простір для тиску. А може, все ж встигнеш? Помилка. Я б дуже хотів, але в мене ще й це, і це, і дитина хворіє, і прання, і... Краще. Я зараз дуже завантажений і не зможу взяти на себе ще одне завдання. Порада, чіткість, повага. Лаконічна причина звучить зріліше за довгий список виправдань. Третє. Ухилення замість прямої відповіді. Замість того, щоб прямо сказати «ні», люди часто ухиляються, відкладають відповідь, зникають, мовчать у чатах. Це створює невизначеність і розчарування. Помилка. Я подумаю, побачимо, можливо, згодом. Краще. Дякую за пропозицію, але я не зможу долучитися. Порада. Невизначеність гірша за чесну відмову. Люди цінують ясність. Четверте. Невпевненість у голосі або жестах. Якщо ви говорите правильні слова, але робите це зі зніяковінням, з опущеним поглядом, тремтячим голосом, ваша відмова сприйматиметься як нестабільна або нещира. Це підштовхує співрозмовника спробувати переконати вас. Помилка. Ну я не знаю. Може ні, хоча я ще подумаю. Краще з упевненим тоном. Цього разу ні. Але дякую за запрошення. Порада. Пам'ятайте, що як ви говорите, так само важливо, як що ви говорите. П'ята відмова з роздратуванням або холодністю. Дехто, щоб уникнути дискомфорту, говорить «ні» надто різко, відсторонено або навіть агресивно. Це створює напругу, руйнує стосунки і породжує образи. Помилка. Мені не до тебе зараз. Не приставай. Краще. Я зараз справді не маю змоги поговорити, давай повернемось до цього пізніше.
Порада. Відмова не конфлікт. Упевненість не означає жорсткість. Шосте погодження всупереч собі – фальшиве так. Найнебезпечніша помилка – погодитися з чимось, що вам не підходить через страх, провину або бажання сподобатися. Це веде до внутрішнього виснаження і накопичення невдоволення. Помилка. Ну гаразд, якщо вже треба, я зроблю. І в душі злість і розпач. Краще. Розумію, що це важливо, але я не можу цього взяти на себе. Порада. Кожне фальшиве «так» – це «ні» собі. Мистецтво говорити до ні – це не просто комунікативна навичка, а частина емоційної зрілості та самоповаги. У світі, де на нас постійно тисне ритм життя, очікування інших, обов'язки і почуття провини, здатність відмовляти стає не розкішшю, а необхідністю. Відмова не означає байдужість чи грубість. Це, навпаки, спосіб залишатися чесними з собою та з іншими, не зраджуючи своїх потреб і цінностей. Як показує практика, сказати «ні» з повагою і впевненістю – це один із найкращих способів побудувати зрілі, чесні стосунки, де обидві сторони чують і розуміють одна одну. Пам'ятайте, ви маєте право на відмову навіть без пояснень. Ваше «ні» може бути сказане доброзичливо і спокійно. Сказати ті «ні» іншим – це часто сказати «так» собі, своїм кордонам, енергії, відпочинку, мріям. Як влучно сказав Рікардо Селос, сказати «ні» – це не закриття дверей, а відкриття простору для справжнього «так». Якщо вам сподобався цей матеріал, будь ласка, поставте лайк. Це допоможе відео побачити іншим. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові теми про психологію, комунікацію і розвиток особистості. І, звісно, поділіться цим відео з друзями. Можливо, саме зараз хтось потребує підтримки, щоб навчитися впевнено і з повагою говорити своє перше «ні». Дякую, що були зі мною до кінця. Бажаю вам сили, ясності і тепла у всіх ваших рішеннях. До нових зустрічей! Побачимось у наступному відео.